Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Чарівна Краса Природи Анатолія Білецького. Я веду свій репортаж зі своєї невеличкої теплички, де я <clears throat> займаюся улюбленою справою. Ну, як агроном на пенсії, люблю працювати з рослинами. Зараз займаюся квітами. Тут в мене зібрана невеличка колекція самих популярних квітів. От, і сьогодні я вам хочу поділитися секретом, е, ну, или таким агро, агрономічним прийомом, як же е, добитися, добиватися, щоб е, е, петунія ампельна е, добре кустилась і утворювала е, хороші шароподібні кашпо. Ну, наприклад, от ця от на підході в бутонах. А от, е, значить, е, тільки посадив розсаду. Ну, вона куститься. Ну, для того, щоб вона краще кустилась, утворювала багато бічних стебел, побігів, значить, потрібно при посадці зробити їй прищіпку. Тобто удалить точки роста на кожному стеблі. Ну, так, просто пальцями акуратно відщипнуть. Відщипнуть. Да. І е, ваша сурфінія, е, завдяки тому, що е, поживні речовини не будуть використовуватися на точці росту, а підуть е, е, значить, на, на інші е, <clears throat> брунячки початкові, і е, петунія почне добре куститися, давати шаровидну форму і багато квітоносів, кві, значить, бутонів і квітів. От така невеличка операція дасть вам можливість мати шикарні кашпо із сульфінії, а, із сульфінії або петунія ампельна, або сурфінія. Да, правильно, сурфінія, ну в народі кажуть сульфінія, петунія ампельна. От провівши таку операцію, да, значить, Сурфінія піде е, в хороший рост бокових е, побігів. Ну, потім, як вона трошки підросте, можна ще раз зробити прищепку на тих побігах, що е, повиростали. Ну і на центральних, дивиться. Всі вершочки акуратно е, прищипнуть. І е, такий агроприйом дасть можливість мати е, красиву, е, <clears throat> красиве кашпо. От така інформація для любителів. Е, ну от, бачите, на прикладі ось цієї сульфінії видно, що е, я зробив такий, значить, такий агроприйом, і ви бачите, як е, квітує наша сурфінія. Куститься і має хороший товарний вигляд. Так що, кому сподобалася така моя рекомендація, можна поставити вподобайки, підписатися на канал Анатолія Білецького, за, за що буду дуже вдячний. А поки закінчую свій репортаж. До нових зустрічей і до побачення.